Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про альтернативний онлайн сервіс, який надає можливість моделювати програми для платформи Arduino. Насправді існує багато різних сервісів, кожен з яких має свої переваги і недоліки. Всі сорок чотири уроки ми з вами працювали в Tinkercad Circuits. Я би рекомендував цей сервіс саме початківцям. Він є безкоштовним, призначений для моделювання та тестування віртуальних схем і проєктів, зокрема з використанням платформи Arduino та відповідних електронних компонентів, модулів і давачів. Сервіс підтримує не тільки текстову мову програмування, а й графічне скретч-подібне середовище, що дозволяє залучати як учнів молодшого віку, так і викладачів, які за фахом не є інформатиками. Саме ця особливість робить сервіс зручним для початківців. Коли ви досягли певного професійного рівня, то треба продовжувати свій розвиток далі. У той же час Tinkercad має три значних недоліки. Перше. Відсутня підтримка української мови. Друге. Обмежена база модулів. Одні давачі наявні без модулів, інші взагалі відсутні. Так, Wi-Fi модулі E S P тридцять два і E S P вісімдесят два шістдесят шість не підтримуються сервісом через проблеми з безпекою. А це означає, що створювати проекти інтернету речей в Tinkercad Circuits не вийде. Третє. Обмежена база вбудованих бібліотек. Додавати бібліотеки, яких немає в сервісі, шляхом копіювання їх коду з наступним розміщенням на початку скетчу, є дуже складним, проблемним і незручним, оскільки узгодження кодів з файлів бібліотек займає багато часу. Саме тому я пропоную розглянути Wokwi крапка ком як альтернативу для подальших проєктів. Wokwi – це онлайн-сервіс для створення та симуляції електронних пристроїв, який був запущений у дві тисячі двадцятому році. За його допомогою можна створювати схеми, макети плат, програми та інші елементи електронної схемотехніки. Сервіс підтримує такі компоненти, як сенсори, дисплеї, різні модулі, мотори, мікроконтролери, у тому числі Arduino і Raspberry Pi. Wokwi має інтуїтивно зрозумілий інтерфейс. Як і Tinkercad, сервіс надає можливість співпрацювати з іншими користувачами, дозволяючи діл-, ділитися своїми проєктами. Давайте подивимося на кілька прикладів, реалізованих у Wokwi.
Це гра Simon, націлена на розвиток і тренування пам'яті та швидкості реакції. Користувач має повторювати послідовність кольорів, які відображаються підсвічуванням світлодіодів, і відповідним тоном. Якщо користувач повторив послідовність правильно, гра відтворить звук, що означатиме підвищення рівня. Гра триває до тих пір, поки користувач не зробить помилку. Потім звучить звук програшу і гра перезапускається. Ще один приклад – калькулятор, побудований на базі Arduino UNO. Світлодіодне шоу побудоване на базі Arduino Mega та адресних світлодіодів. Давайте промоделюємо. Зараз ви бачите міні-піаніно на базі Arduino UNO, п'єзовипромінювача та восьми кнопок. Наступний приклад. Годинник, який показує час, день тижня, дату, температуру, вологість. У схемі використовується плата Arduino UNO, чотири світлодіодні матриці MAX сімдесят два дев'ятнадцять, кожна має вісім рядків і вісім стовпців, при їх з'єднанні виходить вісім рядків і тридцять два стовпця. Годинник реального часу, мікросхема Т С тринадцять нуль сім, термометр та гігрометр D H T двадцять два для вимірювання вологості та температури.
Якщо ви вперше зайшли на цей сервіс, спочатку слід зареєструватися. Я обираю варіант реєстрації по Google аккаунту. Тепер натискаємо на свою іконку і переходимо в пункт меню Language та обираємо українську мову. Тепер заходимо в Мої проєкти, обираємо опцію Створити новий проєкт. Перед нами з'явився великий перелік контролерів, мікрокомп'ютерів, на базі яких ми можемо створити проєкт. Зараз оберемо Arduino Uno. Бачимо, що наше робоче поле розділено на дві частини – ліву і праву. Ліворуч за замовчуванням встановлено два файли. Файл, де будемо писати сам скетч, та файл з розширенням JSON. Цей файл автоматично визначає компоненти, які використовуються для моделювання, їх властивості та зв'язки між компонентами. Library Manager – менеджер бібліотек. Тут ми будемо підключати необхідні для конкретного проєкту бібліотеки. Праворуч розташована наша схема. Поки тут лише одна плата Arduino Uno. Це поле має три кнопки. Перша у вигляді іконки Play запускає симуляцію. Друга дозволяє додавати електронні компоненти та модулі на робоче поле. Третя кнопка відкриває меню, за допомогою якого можемо включати симуляцію, скасовувати попередню дію, наближатися або віддалятися від схеми. Це також можна робити колесом прокрутки миші, вмикати-вимикати сітку, переходити в повноекранний режим. Додаємо в наш проєкт кнопку. Колір кнопки можемо змінити на червоний, синій, жовтий, чорний, білий або сірий. Також ми можемо призначити клавішу клавіатури на вмикання-вимикання кнопки при симуляції. Підключимо кнопку. Для цього підводимо показчик миші до початку контакту. Бачимо, утворився квадратик. Натискаємо на ліву кнопку миші і ведемо до потрібного піна Arduino. Підключимо один контакт кнопки до землі, інший контакт з'єднаємо з другим піном Arduino. Якщо треба вигнути провідник, натискаємо на ліву кнопку ще раз.
Переходимо в менеджер бібліотек. Тут ми можемо завантажити бібліотеку. Правда, ця функція доступна лише для членів Wokwi клуба, стати яким можна, сплачуючи щомісячний внесок сім доларів, або оформивши одразу річну підписку, на яку надається знижка в двадцять відсотків. Благо тут багато бібліотек вже предвстановлені. Натискаємо плюсик і пишемо Bounce. Пам'ятаєте, як ми в Tinkercad самі прописували затримку, щоб позбутися брязкоту контактів? На жаль, Tinkercad не підтримує бібліотеку Bounce. Ця бібліотека призначена для придушення брязкоту контактів. Вона написана Оле Фредеріксом у співпраці з командою програмістів. На даний момент доступна друга версія бібліотеки Bounce два. Ми її бачимо першою у списку бібліотек за пошуковим запитом. Підключимо її. Бачите, вона додалась в список Installed Libraries. Що мені подобається у Wokwi, це вспливаючі підказки по функціям і командам. Пишу знак решітки, далі літери B O, і він підказує, як правильно прописати підключення бібліотеки. Далі пишу знак решітки та літеру D. Відразу підказка Define. Розглянемо стандартний скетч застосування бібліотеки для вмикання і вимикання світлодіода. Присвоюємо номер піна, до якого підключено кнопку, константі ButtonPin. Визначаємо L E D pin як тринадцятий пін, до якого підключено світлодіод. Оголошуємо змінну L E D state та присвоюємо їй значення логічного нуля. Створюємо об'єкт класу Bounce, називаємо його B. Конфігуруємо контакт, підключений до кнопки, як вхід, включаємо вбудований підтягуючий резистор. Даємо бібліотеці знати, до якого піна підключено кнопку. Задаємо час затримки в двадцять п'ять мілісекунд. Протягом цього часу не будемо отримувати значень від кнопки. Конфігуруємо контакт тринадцять як вихід. Задаємо стан світлодіода як вимкнений. Далі в блоці циклу ми кожен цикл оновлюємо стан кнопки за допомогою функції Update. Зчитуємо стан за допомогою функції F E L, вона перевіряє рівень логічного сигналу, і якщо на кнопці рівень логічного нуля, то повертає істину. Тоді ми перемикаємо значення L E D state на протилежне та змінюємо статус світлодіода. Подивимося, як це працює.
Тепер ми можемо зберегти проєкт. Задаємо йому ім'я і робимо відкритим або закритим для інших користувачів. Я обираю публічний варіант з можливістю поділитися покликанням. Даний скетч можна було організувати і іншим чином. В блоці циклу оновлюємо об'єкт класу Bounce, зчитуємо стан піна, до якого підключено кнопку. Якщо він дорівнює логічному нулю, тобто кнопка натиснута, то перемикаємо значення L E D state на протилежне. Якщо кнопка не натиснута, L E D state дорівнює L E D state. Змінюємо статус світлодіоду. Як завжди, покликання на проєкти будуть розміщені в описі під цим відео. Не забувайте поставити лайк, підписатися на канал та натиснути на дзвіночок.